Столичні депутати категорично виступили проти фінансування захисників Збройних сил. Європейська солідарність найбільше з усіх зацікавлена у розкраданні міського бюджету. У такому разі потрібно чекати повернення російських військ до околиць Києва і лише після цього почати виділення коштів на Зе Ес У. Окрім обіцянок відновити рух метро синьою гілкою, Кличко обіцяє і врешті добудувати Подільсько-Воскресенський міст. І навіть після аварійної ситуації на синій гілці метро Кличко продовжує піклуватись про інтереси Комарницького. У дві тисячі двадцять четвертому році заплановано витратити понад чотирнадцять мільярдів гривень. Хто із депутатів пилить та дерибанить бюджет найбільше? Хаос, колапс – ось що наразі відбувається в Києві. Натомість Кличко продовжує виділяти мільйони на будівництво Подільського моста. А що там із синьою гілкою? Коли запрацює? ка пе «Київський метрополітен» отримає трохи більше, аніж дев'ять з половиною мільярдів гривень. З них як мінімум один з половиною мільярд може бути виведено в офшори А Т «Київметробуд» належному Фоксу Хомутиннику. Пов'язані з Комарницьким структури постійно отримують найбільші тендери, що оголошуються столичною владою. Смотрящий не зміг оминути й постраждалий від рашистів Ірпінь. Київська обласна державна адміністрація виділила цілих шістсот мільйонів гривень.
Імперія смотрящих за столицею Кличка, Палатного та Комарницького. Синя гілка метро проти Подільського мосту.
Київ виділив на потреби Зе Ес У один відсоток бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Остаточно. У той час, як на добудову Подільсько-Воскресенського моста було передано додаткових сто вісімдесят три мільйони гривень. Знову, навіщо ж столиці допомагати Зе Ес У, коли є свої нагальні проблеми? Наприклад, покласти бруківку або ж добудувати міст, на який і без того було витрачено сотні тисяч мільйонів. Що не так із столичним метрополітеном та коли кияни врешті зможуть скористатись синьою гілкою метро? Чи варто вірити обіцянкам мера Кличка про шість місяців та неодмінний ремонт?
І ситуація, на жаль, погіршилась таким чином, що відбулася деформація тунелю, що означає, що несе небезпеку, а безпека для, для пасажирів – це ключовий пріоритет.
Ім'я Дениса Комарницького і досі не сходить з перших сторінок українських ЗМІ. Подільсько-Воскресенський міст, відбудова Ж К Ірпінські Липки та мільйони столичного бюджету, що зникають у прірву. Та чому саме структурам Комарницького дістаються найбільш ласі проекти? Хто стоїть за столичним забудовником? Та чи відповідає пан Денис титулу «Смотрящий»? Смотрящий Комарницький та допомога від Кличка. Окрім обіцянок відновити рух метро синьою гілкою, Кличко обіцяє і врешті добудувати Подільсько-Воскресенський міст. Та чи варто вірити тому, що навряд чи в прийдешній час стане реальністю? І хоча спецтранспорту, автомобілям екстрених служб вже дозволили користуватись Подільським мостом, фінальна точка його будівництва ще зовсім не видніється. Адже як пояснити виділення Кличком додаткових ста вісімдесяти трьох мільйонів гривень? Останніми штрихами Тоді, скоріш у розкраданні, але ніяк не в будівництві. Дениса Комарницького, того самого власника горе-виконавця товариства «Екобудтрейд», називають по-різному – самозванцем, головою будівельної мафії, схемщиком та решалою. Всього на рахунку забудовника більш ніж п'ятдесят компаній, створених спеціально для викачування коштів. Основними з таких є товариство «Екобудтрейд», Центр розвитку економіки і права, «Форма», «Скайбуд Груп», приватне акціонерне товариство Всеукраїнський науково-дослідний інститут аналітичного приладобудування та інші. Наприклад, через товариство «Екобудтрейд», кінцевими бенефіціарами якого є Комарницький та не менш цікаві персонажі Кучер і Микитась, як ви пам'ятаєте, присвоюються бюджетні кошти на будівництві Подільського моста. Варда «Спецбудмонтаж» оперувала двома мільярдами, виділеними на реконструкцію Володимирської гірки. А будівництво розв'язки на Окружній за вісім і один мільярд гривень також отримала компанія Комарницького. Звичайний збіг чи тотальна закономірність. Враховуючи й те, що замовником у кожній з робіт, а також розподільником коштів виступало ка пе «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва». Пов'язані з Комарницьким структури постійно отримують найбільші тендери, що оголошуються столичною владою. Тому смотрящий не зміг оминути й постраждалий від рашистів Ірпінь, в якому Київська обласна державна адміністрація виділила цілих шістсот мільйонів гривень на відбудову Ж К «Ірпінські Липки».
Причому зазначена сума не є кінцевою, адже після Київська ОДА додала ще сорок чотири мільйони для завершення робіт на Гостомельському шосе двадцять чотири дріб один.
Перемогу у тендерній закупівлі отримало товариство «Навітехсервіс». І хоча напряму складно говорити про пов'язаність із Комарницьким, адже директором компанії є невідома Марина Ткаченко, за сумісництвом організатор святкувань, а Комарницький власною персоною заперечує усі зв'язки та зазначає про маніпуляції суспільною думкою. Та потаємне все одно стає явним.
Досить свіжою є й перемога Навітехсервісу у закупівлі, що стосувалась капітального ремонту будинку на вулиці Івана Франка, шістнадцять. Цього разу Київська ОДА віддає структурі Комарницькому майже вісім мільйонів гривень. І, як демонструє практика, навряд чи ця сума є остаточною.
Товариство «Навітехсервіс» було зареєстровано у дві тисячі тринадцятому році у місті Харкові. Керівником до дві тисячі двадцятого року був Євген Невєров, а власником же Олег Гуревич, радник екс-голови Харківської обласної військової адміністрації Михайла Добкіна з питань паливно-енергетичного комплексу. Про Олега Гуревича та його сина ми вже згадували в одному із розслідувань, розкриваючи взаємозв'язки О Пе Зе Же та «Слуги народу». Відтак родина Гуревичів і досі продовжує співпрацювати із зрадниками Шуфричем та Медведчуком, маючи у підпорядкуванні товариство «Карпати Газ». При цьому обороти сказаного бізнесу сягають мільярдів, а схеми із ухилення від сплати податків Сотень мільйонів. Олег Гуревич-старший має і підконтрольну структуру, що містить десятки підприємств та сотні ФОПів. Чоловік побудував імперію, що складається із мережі А З С і маршрутних таксі, і нафтопереробного підприємства. Тому зовсім не дивує зв'язок Гуревича з Комарницьким, адже стиль ведення бізнесу вони мають однаковий. Не виключенням є і змова чоловіків, пов'язана з отриманням зазначеного проєкту. Адже опісля передання товариства «Навітехсервіс» де-факто співпраця Гуревича та Комарницького могла продовжитись. Аби дослідити корені взаємозв'язків та тотального уникнення Комарницьким відповідальності, нами було подано не одне звернення та заяви до компетентних органів і щодо діяльності підконтрольного товариства «Екобудтрейд» та багаторічного будівництва Подільського моста. І з приводу відновлення Ж К «Ірпінські липки», запланованого до реалізації товариством «Навітехсервіс». Маємо і перемоги на шляху до справедливості. Перші відомості до Є Р Д Р внесено, ухвали від слідчих суддів про зобов'язання правоохоронців розпочати розслідування злочинів отримано. Звісно, найбільшою перемогою буде довгоочікуване понесення покарання Комарницьким, але ми вже перебуваємо на вірному шляху. І навіть після аварійної ситуації на синій гілці метро, скандального рішення щодо бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, де для сил оборони місто змогло виділити лише один відсоток, Кличко продовжує піклуватись про інтереси Комарницького. А у відповідь на мітинги поблизу К М Д А мер здивовано говорить: якщо серце болить, чому не одягають військову форму, не захищають Україну? Ну звісно, розподіляти бюджетні мільярди по традиційним схемам друзів значно краще. Європейська солідарність та допомога Зе Ес У. ЗМІ вибухнули опісля ухвалення Київміськрадою бюджету столиці на дві тисячі двадцять четвертий рік. З-поміж іншого, лише один відсоток, тобто один мільярд гривень, заплановано спрямувати на допомогу Зе Ес У. У той час, як на освітні програми виділено значно більше – тридцять два відсотки або двадцять сім і два мільярди гривень. Звісно, освіта та розвиток неабияк важливі, проте як щодо ситуації в країні? Держава буквально зводить кінці з кінцями, виплачуючи пенсії, соціальні виплати та й в цілому забезпечуючи потреби населення за кошт міжнародних донорів. Громадяни продають речі на аукціонах, аби передати бійцям Зе Ес У амуніцію, тепловізори та інше спорядження. Мережею ширяться публікації стосовно планів Ер Еф захопити лівобережну частину України та взяти під повний контроль Харків, Дніпро, Запоріжжя та інші міста. У той самий час столичні депутати категорично виступили проти фінансування захисників Збройних сил. А голова фракції «Європейська солідарність» у Київміськраді Володимир Прокопів взагалі гордо зазначив: деякі колеги вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має бути в державі. Ви хочете тут у Києві бюджету війни? Державний бюджет зробіть бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни.
А міста мають жити своїм життям.
А після Прокопів цинічно засміявся. Міста мають жити своє життя. У такому разі потрібно чекати повернення російських військ до околиць Києва і лише після цього почати виділення коштів на Зе Ес У. Напевно, такі переконання має пан Прокопів. Тепер стає очевидним, хто із депутатів пилить та дерибанить бюджет найбільше та чиї підприємства в кінцевому проміжку отримують ласі проекти. Адже кожен із тендерів публічних закупівель завчасно розподілено між своїми. Звісно, кошти на Зе Ес У складно буде розікрасти, залучивши власні компанії, адже тендерів фактично проведено не буде. Та і квед у пішок підібрано не той. В основному це послуги з будівництва та постачання матеріалів. А отже, традиційного дерибану тоді також не вдасться провести. А шкода, тому і виділено було лише один мільярд. І цьому, певно, слід подякувати. Бачимо, що Європейська солідарність найбільше з усіх зацікавлена у розкраданні міського бюджету. Мабуть, доля Прокопєва була найвищою, тому і смішно стало від того, що знову вдалося обвести кожного українця навколо пальця. Нахабно, цинічно та егоїстично. Очевидно, що діяльність депутатів від Європейської солідарності потребує детального вивчення. Останніми роками партія перетворилась на групу блогерів, які тільки й створюють образ ідеального політика у соціальних мережах, уявно звітуючи про кожен крок, а насправді пилять кошти попри все. ГО «НОН-СТОП» оголошує початок аналізу та вивчення діяльності кожного з групи Європейської солідарності та особливо Володимира Прокопєва. Побачимо, хто ким є насправді. Тож, якщо ви володієте якоюсь інформацією щодо вказаного, пишіть нам. Київ та країна у цілому потребує рішучих дій та реформацій, тож нам просто необхідно контролювати бюджетні процеси та проекти, особливо знаючи справжні мотиви сьогочасних політиків та вибудовані схеми відмивання мільйонів без зайвих зусиль. Столичний метрополітен та розкрадання мільйонів. У Києві справжній апокаліпсис. Частина станцій синьої гілки метро від Либідської до Теремків тепер не працюють. Понад двісті тисяч мешканців Голосіївського району столиці перебуває у глухому куті. Ані особистий транспорт, ані додатковий комунальний не покращили ситуацію. Тотальні затори та знервовані водії. Ось до чого призвело довготривале замовчування та приховування ка пе «Київський метрополітен» реальних проблем, що мали місце у тунелях метро. Хаос, колапс – ось що наразі відбувається в Києві. Павільйони Деміївського ринку обвалились, а асфальт поблизу метро просто просідає. Одним словом, столиця йде під землю. Натомість Кличко продовжує виділяти мільйони на будівництво Подільського моста. Ось що є найбільшим пріоритетом для мера. Чому ж питання зведення моста є найбільш гарячим для очільника міста? Чи то просто інтереси Комарницького беруть верх та змушують Кличка зосереджуватись виключно на відкатах та відмиваннях екобудтрейду? Та чи передбачила Київміськрада кошти на відновлення синьої гілки у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік? А ось тут ситуація набирає обертів. На момент аналізу бюджетну На сайті Київради ще не було опубліковано, і все відоме на той час – це загальні цифри витрат за їхніми напрямками видатків. Разом з тим, на вебсайті вже Київради містився не менш цікавий документ. А тепер до деталей. дванадцятого грудня київський міський голова Віталій Кличко в порядку невідкладності виніс на розгляд найближчого пленарного засідання Київради проект рішення про затвердження міської цільової програми розвитку транспортної інфраструктури міста Києва на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Саме в цьому документі закладено широкий спектр видатків на ка пе «Київський метрополітен» одразу на два роки вперед. Відтак, у дві тисячі двадцять четвертому році заплановано витратити понад чотирнадцять мільярдів гривень, у той час як у дві тисячі двадцять п'ятому році сума зросте до більш ніж дев'ятнадцяти мільярдів. Першим, що найбільш яскраво виділяється з-поміж усього, є розподіл коштів у сумі понад мільярд на будівництво лінії метрополітену, що веде на житловий масив Виноградар. На продовженні столичного метро саме у цьому місці вже вкрадено чотири мільярди гривень, хоча фактично абсолютно жодних конкретних робіт проведено не було. З огляду на це, невідкриттям Америки буде і ризик так само втратити чергових майже півтора мільярди, що просто виведуться на офшорні рахунки. Особливо враховуючи й те, що потраплять такі кошти до компанії А Т «Київметробуд» з орбіти Фукса Хомутинника, бізнесменів та політиків часів та зв'язків Януковича. В загальному на ті чи інші роботи ка пе «Київський метрополітен» отримає трохи більше, аніж дев'ять з половиною мільярдів гривень. З них як мінімум один з половиною мільярд може бути виведено в офшори А Т «Київметробуд» належному Фуксу Хомутиннику. Та і саме ка пе «Київський метрополітен» часто фігурує в корупційних скандалах, а тому й сума можливих вкрадених коштів може бути значно вищою. І родзинка, на яку очікували всі, а що там із синьою гілкою, коли запрацює? Серед переліку витрат у рішенні Кличка, як таких, що стосуються вирішення проблеми аварії з підтопленням синьої гілки київського метрополітену, немає. Виходить, Фукса Хомутинника забезпечуємо, а простий народ ще довго чекатиме повноцінного відновлення синьої гілки метро. Тож радимо забути обіцянки Кличка про шість місяців та бути реалістами. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП. Надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.